Близько 3 тижнів мешканці гуртожитку на Героїв Чорнобиля 14, серед яких біля сотні переселенців, живуть без світла. Електропостачання двом корпусам відрізали за борги. Проте частина мешканців вчасно оплачували послугу і нині стали заручниками ситуації. 3 квітня люди прийшли під стіни виконкому. Цього дня у міськраді скликали позачергову сесію, щоб вирішити проблему підключення світла у гуртожитку. Тим паче, що гроші на це у бюджеті знайшли. Але частина депутатів не з'явились на засідання профільних комісій, де мали б ухвалити відповідні рішення. І питання зависло у повітрі.
По-перше, що повинно зробити ми, це засвітити общежиття. Ну, це перше. Ціна питання мільйон гривень. Там десь якісь копійки. Як це буде? Ми прорабатували різне. Ми прорабатували програму підтримки ОСББ. Ми прорабатували там кредит, надання кредиту, да, возвратного. Ми працювали, як це буде, яка у них буде можливість надалі сплачувати. У депутатських груп, комісій, вибачаюсь, також було серії питань щодо, ну, надання якихось документів, сплат, ну, бухобліку, скажімо так, щоб було розуміло, як ми туди дійшли і як ми з цього будемо далі виходити. І взагалі, ну, далі працювати з цим. Документи були надані. Ми на другий день, як сталося відключення, я був особисто в цьому общежитті, збиралися ті ж самі люди. Це було, ну, майже 3 неділі назад. Я розумів, що є кошти, і я розумів, що всі депутати, наші особисто, міські депутати, включаться в процес і будуть активно, активно шукати шлях, ну, хоча б включити світло. А він єдиний, щоб не фантазувати, це повна сплата борга. Це рішення обласної дирекції ДТЕК. Ніякого іншого шляху часткової сплати, обіцянок, гарантійних листів немає, тому що порушено було саме графік погашення боргу. Графік погашення боргу, ви всі розумієте, що це зупинка постачання. І тільки повна сплата повертає нас до можливості продовжити надання електроживлення. На жаль, не всі депутати наші віднеслися адекватно до цього питання. Хоча я відверто кажу, я пропонував співпрацю, і я дуже дякую комісії бюджетній, яка не тільки включилася до співпраці, які мають свою позицію, які мають лінію, по якої йти, які відпрацювали, ну, повністю відпрацювали всі моменти, які можуть бути за чи проти ну, в цьому вирішенні цього питання.
Я не почув зовсім комісію жилищно-комунальну. Я прохав і голову комісії, будь ласка, запропонуйте вашу версію. Вона ж повинна бути якась, окрім тої, що вони зробили вчора. Вчора вони пішли в общежиття і сказали, нічого не буде, нічого у вас не буде, ідіть на сесію і що хочете, те й робіть. Тільки що люди мені все це доповіли. За чим це, ну, на що це зроблено, я взагалі не розумію. Це деструктив, я думаю, що відповідальні органи включаться в це питання. Деструктив на тлі війни нікому не нужен. Ми створили у 2021 році ОСББ. От, для чого? Для того, щоб вони почали з чистого листа свою історію. Вони війшли в ОСББ, у них жодних боргів не було, ні по воді, ні, всі борги залишилися на КП ЖРЕО. На жаль, так, але сплачувати їх поки що нема кому. І ОСББ почало працювати. Вони заключили договори як на постачання, так і на відшкодування мешканцями, так, цих отриманих послуг. От. Ми виділили їм лічильники, ту кількість, яка була закуплена за бюджетні кошти і знаходилася у КП ЖРЕО, вони їм передали. Ці лічильники не вирішили питання по всім приміщенням, але якусь частку ми вже спромоглися встановити. От. Ну і сам процес сплати ми бачимо, що він недостатній для того, щоб ОСББ могло сплачувати повністю і відшкодовувати електроенергію. Створився певний борг з початку війни. Я не буду вдаватися в подробності ким, що, як це все було, але він був. От, ДТЕК дав вимогу, що це було договор реструктуризації цього боргу. От, керівник ОСББ просив, щоб це було хоча б на рік, але цей борг розстрочили на півроку. Сума була изначально складно підйомною для сплати. Ну, я думаю, що це і було якби поводом для того, щоб була зупинка. Вони, зрозуміло, не сплатили своєчасно і зупинили постачання електроенергії. Який вихід з цієї ситуації? Тимчасовий вихід, як допомогти людям, це допомога з міського бюджету. В міському бюджеті ми на час відключення ДТЕКом ми розуміли, що у нас є певне перевиконання бюджету, невелике, але є, і ми можемо суму, яка потрібна, надати в тому чи іншому вигляді на це ОСББ. Чи це буде за програмою підтримки ОСББ, чи це буде по програмі надання кредитів, чи там возвратно-фінансової допомоги і інших шляхів, які не заборонені чинним законодавством. Комісія було запропоновано депутатам двох комісій, трьох комісій регламентної комісії, так, Комісії житлово-комунальній і комісії бюджетній опрацювати ці питання, щоб все це було чітко відповідало бюджетному кодексу і законодавчим актам України. Щоб ми не знайшли ніякого порушення і все, що ми допоможемо людям, в тому чи іншому вигляді, ну, не було потім повернуто в ісходне, чи прокуратурою, чи правоохоронними органами. Регламентна комісія опрацювала, то було погодження регламентної комісії ще на чергову сесію, яка була у нас 27 березня. От. Комісія бюджетна опрацювала питання. Да, у них були додаткові питання, вони задавали і голові ОСББ, і бухгалтерії цієї установи. От, отримавши певні відповіді, вони погодились з тим, що треба працювати у напрямку підтримки саме ОСББ, програми підтримки ОСББ. Є були сперечання, але ми всі їх, ну, как би вирішили до сьогоднішньої позачергової сесії. На позачергову сесію сьогоднішню я спеціально її скликав для того, щоб прискорити включення світла. Гроші на це є. І чотири питання, які виносилися сьогодні. Перше – це уточнення бюджету саме на ці напрямки. І решта три, це стосується, одне з них стосується виділення коштів на капітальне будівництво для встановлення лічильників, які не достановлені хоча б у першій башті. Так? І решта два питання – це саме програми житлово-комунальні, підтримки ОСББ чи іншого шляху. Ці три питання в межах відповідальності комісії, земельної комісії житлово-комунальних відносин. Так? От. Ну і все. Вчора ця комісія не збирається по якимось причинам. Мені не зрозуміло, чому вони не пропонують ніякого вирішення цього питання. Вони не надали нам ніякого шляху, куди нам, ну, рухатись. Хоча і управління ЖКХ, і бюджетна комісія показували цей путь, по якому ми можемо допомогти людям. Комісія і певні її члени з фракції «Слуг народу» проігнорували це рішення, вони пішли в общежиття, вони там створили певний деструктив, вмісто того, щоб об'яснити людям, що вони не захотіли приймати участі у сесії і проведенні комісії. А без комісії ми не маємо по регламенту права приймати навіть більшістю депутатів, але якщо не відпрацювала комісія, по регламенту не маємо такого права приймати це рішення і виносити його взагалі на сесію. Тому ми поступили по закону, ми вимушено ці питання відтермінували, питання бюджету ми прийняли, і ті кошти, які потрібні для вирішення питань освітлення цього ОСББ і встановлення лічильників, в бюджеті ми цю сесію позачерговою передбачили. Зараз шаг за земельною комісією, комісією ЖКХ. Якщо депутати спромогнуться зібратися, прийняти рішення, такі, які вони вбачають за правильні, якщо вони будуть співпадати з думкою інших депутатів міської ради, Ми зберемо ще раз позачергову сесію, коли б це не було, коли б це вони ну, не прийняли своє рішення. Ми зберемося з депутатами, депутати мене підтримують в цьому, що ми повинні допомогти людям бути з освітленням. І ми проведемо позачергову сесію. Але зараз ми всі чекаємо на те, яке рішення приймуть саме депутати фракції «Слуг народу», депутат Гончар, який є головою комісії жилищно-комунальної, депутат Кузьминська і всі їх помічники. Чекаємо на правильний підхід к вирішенню цього питання.